Вітаю, любі друзі! І з вами Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І сьогодні я вам розповім про дуже важливу подію. В ведичній астрології є кармічні вузли. Вони називаються Раху та Кету. Раху пов'язаний з майбутнім, з сучасними технологіями, з різноманітними ілюзіями. Кету пов'язаний із минулим, з нашими талантами та боргами саме з минулого. І ось ці вузли переходять в нове положення. Вони змінюють своє положення, і таке відбувається один раз на півтора року. І тому це дуже важлива подія, тому що на півтора роки у нас зміниться вектор життя, тому що кармічні вузли – це енергетичні маркери долі. І перед тим, як я розпочну, будь ласка, підпишіться, підтримайте мій канал лайками. І якщо хтось з вас ще не знає свій істинний знак зодіаку, висхідний знак, ваш космічний паспорт, ви можете зайти в під відео в описі і подивитися, і там є посилання на мою школу Ганапаті Відія ведичної астрології, а також посилання, як побудувати вашу натальну карту та дізнатися ваш висхідний знак, і тоді всі відео вам будуть дуже-дуже корисні. І так, розпочинаємо. двадцять дев'ятого травня двадцять п'ятого року Раху та Кету змінюють положення. І Раху переходить із риб у знак Водолія, а Кету переходить із Діви в знак Лева. Які будуть основні тенденції? Ну, по-перше, Раху в Водолії. Сам Водолій – це знак новаторів, а Раху дуже класно себе почувається у Водолії. Це його власний знак, і він там буде максимально сприятливий. І це час новаторів, нових технологій, соціальної активності. І саме успіх буде приходити до тих, хто буде впроваджувати нові технології, буде працювати з інноваціями, буде розвивати саме соціальні проекти. Будуть з'являтися нові професії та тренди, дуже розповсюджуватися буде штучний інтелект, ай ті-професії, цифровий маркетинг, штучний інтелект, як я вже казала, так, криптовалюти, агро, аерокосмічна е, галузь. Ось все це буде дуже е, затребувано. Також буде зростати роль групових об'єднань, різноманітних спільнот, якихось колективних ініціатив. <clears throat> Також з'являться нові технологічні прориви та революційні ідеї у наших науковців. Що важливо робити під час цього транзиту? Ну, по-перше, включатися в соціальні процеси, працювати в командах, розширювати ваші соціальні зв'язки. Також дуже важливо, щоб кожна людина максимально змогла впровадити щось сучасне в своє життя.
Коли Кету переходить до Лева, то це криза его, тому що лев – це цар звірів, це его, це якби яскравість людини. І це буде переоцінка особистих амбіцій. І Кету – це відмова, це відпускання всього того, що вже більше не працює зовсім. І лев відповідає за особистий успіх, нашу індивідуальність, дітей, романтичні стосунки. І Кету може принести у леві саме кризу самоствердження, бажання вийти вже з публічності, може втратитись зацікавленість до популярності. Можуть виникати проблеми у відносинах з дітьми або романтичними партнерами. Так само може якось кудись подітися таке авторське право, воно буде вже трошки розмите, тому що за це так само відповідає лев. Так? Люди, які прив'язані до свого статусу, можуть пережити складний період або втрат, або якихось змін. Буде складно знайти баланс між особистими бажаннями та потребами колективу. Що важливо робити під час цього транзиту? Ну, по-перше, відпускати старі амбіції, які вже не працюють, да, які не приносять нам радості, змінити, змінити підход до особистого життя. Якомога менше егоцентризму і більше такого рівноправного партнерства. Замість гучної демонстрації себе потрібно робити ставку на конкретні результати та на користь до суспільства. Важливо переглянути відносини з дітьми та навчитися відпускати контроль, відпустити свою дитину, навчитися працювати не на своє ім'я, а на благо спільноти. Ну і які головні рекомендації? Так? Ну, по-перше, перестати фіксуватися тільки на собі та на своїх обставинах, вже досить. Так? І важливо е, потроху вбудовуватися саме в соціальні процеси, розвивати саме командну роботу, на, налагоджувати різноманітні зв'язки, соціалізуватися, так? Розширюватися через якісь нові горизонти та нові технології. Звісно, займатися благодійністю і робити внесок у суспільні ініціативи. І це ідеальний період для тих, хто готовий вийти за рамки особистого я і стати саме частиною великих змін у світі. Ну і тому кету, кету у Леві – це завершення та переосмислення. І тому нам дуже важливо підготуватися. А як це зробити, я розповім у відео для кожного висхідного знаку. Так? І це буде в двох частинах.
Чому це один із найважливіших транзитів року? Ну, по-перше, Раху у Водолії надзвичайно сильне положення, особливо під аспектом Юпітера. Також це відбувається у знаках ками, знаках бажань, що буде активувати прагнення, цілі та соціальну взаємодію. Відходить напружене з'єднання з Сатурном, яке утворювало нам багато складнощів. Тобто Раху вже не буде з'єднаний з Сатурном. Будуть з'являтися нові імпульси, раптові зміни, прориви, підвищена енергія. Дуже важливо розуміти, якщо у вас Раху вже у Водолії, а Кету у Леві від народження, так, то це особливий період переосмислення і перезавантаження в вашому житті. Поточний період планетарний буде визначати саме, в яких сферах з'являться можливості для трансформації. Висхідні Терези. У вас, любі Терези, Раху проходить транзитом по п'ятому будинку, а Кету по одинадцятому. Цей транзит відкриває для Терезів період яскравої творчої активності, романтики, інтелектуального зростання, а також глибокого перегляду цінностей у сфері друзів і соціальних зв'язків. Раху у п'ятому домі надихає на творення, але водночас може створити і емоційні, любовні випробування. Буде зростати бажання творити, вивчати нове, розпочинати креативний проєкт. Це сприятливий період для письменників, митців, викладачів, можливість вступу до навчального закладу або освоєння нової професії, виникнення сильного романтичного потягу, тому що можлива кармічна зустріч, можливі і любовні трикутники, ілюзії та зради. Виникає дуже сильне притяжіння до певної особи, може з'являтися ефект дежавю, ніби ви все е, знайомі з минулих життів. Якщо ви в шлюбі, будьте обережні з емоціями, Раху підсилює прив'язаності. А якщо у вас є діти, то можливі складнощі у взаєморозумінні. Якщо ви мріяли про дітей, можлива вагітність або результат через медичні технології. Раху впливає на перший дев'ятий будинок, і це бажання оновити себе, змінити зовнішність, стиль та імідж, переоцінка цінностей, віри, духовних переконань, можливі поїздки на великі відстані, що будуть приносити вам нові перспективи.
Виникає відчуття «мені не потрібні люди». Можуть бути втрати інтересу до соціального спілкування. Але самі нові духовні зв'язки або глибокі розмови можуть змінити ваше бачення. Як знайти баланс? Долучайтеся до духовних спільнот, колективів, які вас надихають. Спілкування з новими людьми може дати вам ключ до розуміння себе, тому що Кету в одинадцятому домі може принести несподівані фінансові можливості з незвичайних джерел. Не поринайте в ілюзії в любовній сфері, шукайте істини. Зверніть увагу на свої інтереси, саме вони відкриють нові горизонти. Створіть час для глибоких розмов і тиші. Розвивайте креативність, тому що саме вона стане каналом для трансформації. І тому, Терези, це час, коли ваша особистість оновлюється, ви змінюєтесь зовні і внутрішньо. Раху в п'ятому домі веде вас у сферу серця і творчості, а Кету в одинадцятому звільняє від зайвого шуму зовнішнього світу. Ви стаєте ближчими до себе. Скористайтеся цим транзитом, щоб створити нову, аутентичну версію себе. Висхідні скорпіони. Раху буде впливати транзитом на ваш четвертий будинок, а Кету на десятий. Які загальні тенденції? Цей транзит буде активувати вашу вісь, внутрішнє і зовнішнє, ваш дім, емоційний стан і кар'єру. Раху в четвертому домі створює внутрішню нестабільність і бажання змін, а Кету в десятому домі – відсторонення від професійної ролі. Це період, коли багато питань житла, кар'єри і внутрішнього спокою будуть ставати ключовими. Раху в четвертому домі буде давати хвилювання і бажання змінити дім. Будуть посилюватися думки, занепокоєння, роздуми, можуть з'явитися складнощі зі сном, неспокійні сни. Може з'явитися потреба переїхати, змінити простір. Можливе розочарування в місці проживання, бажання усамітнитись. Це добрий час для інвестицій у нерухомість або отримання спадку. Поїздки за кордон, мандрівки до екзотичних місць – це також будуть можливі для вас. Є вирогідність переїзду або тимчасового, або постійного. Все це залежить від ваших періодів, які ви зараз проживаєте. Кету в десятому домі дасть вам втрату інтересу до старої кар'єри. Може бути зниження мотивації на роботі, бажання вийти з найму, почати власну справу, можливий перехід на інший рівень у професії, навчання або перекваліфікація. Деякі скорпіони зважаться змінити напрямок повністю.
Які виклики вас чекають? Обтяжлива атмосфера на роботі, непорозуміння з керівництвом, внутрішній конфлікт між бажаннями змін і страхом невідомого. Важливо не знецінювати свій шлях. Кету лише підказує, що настав час рухатись далі. Дорогі скорпіони, вам важливо практикувати медитацію, вести щоденник, слідкувати за думками. Якщо з'явилось бажання змінити дім або роботу, дослідіть, дослідіть це глибше, не поспішайте, уникайте інформаційного перенавантаження. Знайдіть простір для тиші, створіть нову систему підтримки, якісь ритуали для вас, спілкування з мудрими людьми. Тому цей транзит як перепрошивка для скорпіонів, перепрошивка саме вашої реальності. Раху в четвертому домі може створювати хвилювання, але водночас відкриває двері до нової якості життя. А Кету в десятому домі показує, що професійний шлях має змінитися або поглибитись. Довіртеся внутрішнім відчуттям. Саме вони приведуть туди, де буде більше стабільності і внутрішньої цілісності. Дорогі стрільці, Раху впливає транзитом на ваш третій будинок, а Кету буде впливати на дев'ятий. Це один із найкращих транзитів для стрільців. Раху у третьому домі дає силу ініціативи, бажання діяти, пробувати нове, реалізувати мрії. Кету в дев'ятому домі – це глибока мудрість, інтуїція, кармічні подорожі та духовне оновлення. Раху в третьому домі додасть вам активності, нових зв'язків, підйому у справах, які пов'язані з комунікацією. Ви зможете вести блог, канали, переговори. Це ідеальний час для старту саме власних проєктів, вивчення технологій. Якщо ви давно мріяли розвиватися у соцмережах, на ваш час настав. Виникає сміливість брати на себе відповідальність і ризикувати. До вас прийдуть нові знайомства, люди, люди, які допоможуть реалізувати ідеї. Раху та Юпітер дають аспект на одинадцятий дім, соціальний ріст і нові джерела доходу. Багато спілкування, обговорення ідей, реалізація через співпрацю. Стосунки та особисте життя, там може з'явитися якісь ускладнення. Ну, наприклад, може з'явитися бажання щось змінити у відносинах, або з'являться нові романтичні зв'язки. Також можливість укладання шлюбу. Раху аспектує сьомий дім і тому сприяє виникненню глибоких прив'язаностей. Партнер може допомогти вам фінансово або сприяти вашому зростанню.
Може відбутися підвищення доходу або з'явиться другий дохід, або нові джерела прибутку. Раху аспектує одинадцятий дім, зростання фінансових можливостей через зв'язки. Ви будете бачити, як реалізувати свої амбіції з користю. Кету ж в дев'ятому домі дасть вам глибоку інтуїцію, духовність, зростає інтерес до сакрального знання, мандрівок у святі місця, можливий переїзд за кордон, поїздка в країну мрії, старі знання або курси, які ви колись починали, знову стануть актуальними. Не чекайте, дорогі стрільці, а дійте. Раху активізує третій дім ініціативи, успіх через старт і через дію. Уникайте брехні чи маніпуляцій і з власного боку, і в колі друзів. Якщо з'явиться бажання подорожувати або переїхати, розгляньте це серйозно. Спілкуйтесь з людьми через діалог, вам прийдуть ідеї та підтримка. Тому, дорогі стрільці, Раху в третьому домі заряджає вас енергію, а Кету в дев'ятому направляє до справжнього шляху. Цей транзит дає унікальну можливість з'єднати активність у зовнішньому світі з глибинним внутрішнім зростанням. Якщо ви цим скористаєтесь, вас чекає прорив у професії, стосунках та духовності. Дорогі козероги, Раху проходить транзитом по вашому другому будинку, а Кету впливає на восьмий. Цей транзит активізує теми фінансів, сім'ї, мови та харчування. Раху у другому будинку збуджує бажання накопичувати, розвиватися, ставати впливовішими, але водночас може створити конфлікти в родині або нездорове ставлення до їжі та спілкування. Кету в восьмому домі – це глибина трансформації, інтуїція, містика і потенційне усамітнення. Раху в другому домі дасть вам можливість покращити фінансовий стан. Може з'явитися сильне бажання накопичувати, заробляти, контролювати фінанси. Можливі конфлікти зі старшими родичами, мова може стати грубою. Будьте уважні до тону слів. Ваша харизма в мові може зростати, і це може принести прибуток. Це також добрий період для професій, які пов'язані з харчуванням, фінансами та публічними виступами. Яка є загроза? Є загроза ризику переїдання, харчових інтоксикацій. Аспект на шостий дім – можливі проблеми зі здоров'ям. Спробуйте перебудувати харчові звички, слідкуйте за тілом.
Аспект на десятий дім – зміни можливі у професійній реалізації, кар'єрні рішення, нові можливості через публічність, соціальну активність, але можливі також конфлікти з керівництвом. Це зовсім не виключено. Кету у восьмому домі вам дасть схильність до самоаналізу, ізоляції, занурення в себе, можливість отримати гроші з незвичайних джерел. Це спадок, інвестиції, подарунки. Може загостритись інтуїція, особливо якщо ви займаєтесь езотерикою або духовними практиками. Може проявитися потяг до магії, програмування, психології, астрології, священних текстів. Як же вам зберігати баланс? Коли з'являється перенавантаження, їдьте на природу, залишайтесь у тиші, практикуйте читання, самонавчання та глибоке усамітнення. Не боріться з подвійністю, бути з людьми чи бути на самоті. Чергуйте ці стани. Сатурн у вашому третьому домі дає посилення соціальної взаємодії, відповідальність у спілкуванні. Сатурн у третьому разом з тим, що Раху у другому, дає потужну комунікаційну енергію, яку слід використовувати мудро. Тому цей транзит для вас дає можливість переглянути цінності, дорогі козероги, переглянути слова, звички, спосіб життя. Це матеріальна активізація і внутрішня перебудова одночасно. Раху хоче результату, а Кету – усвідомлення. Разом вони дають шанс на глибоке очищення, зростання і вихід на новий рівень. Дійте, але не забувайте, справжнє багатство починається всередині. Водолій. Для вас, дорогі водолії, Раху проходить транзитом по першому будинку, а Кету впливає на сьомий. Найважливіший транзит для водолія – це ключовий період для вас, дорогі водолії. Раху переходить у ваш знак, активуючи перший дім, будинок особистості. Усе, що ви почнете в цей час, матиме вплив на наступні вісімнадцять років вашого життя. Це час глибокої трансформації та самооновлення. Раху Водолії дає потужне бажання зосередитись на собі, бажання змінити імідж, стиль, зовнішність, стати новою версією себе, дасть харизму і привабливість, підвищиться цікавість до саморозвитку, дослідження та власної унікальності. Юпітер, який буде впливати у вас на п'ятий дім і буде підтримувати Раху. Раху з першого дому буде аспектувати п'ятий дім, да, і дев'ятий дім. П'ятий – це творчість, дев'ятий – це віра та подорожі. Так? І Юпітер так само буде підтримувати Раху, тому можливі зміни у стосунках з батьком, можливі якісь ну, глибинне таке розуміння себе. Але стосунки будуть під прицілом. Кету у сьомому домі буде створювати дистанцію в партнерстві. Якщо стосунки токсичні, вони можуть завершитись. Можливі значні зміни в особистому або діловому партнерстві. Водночас є вирогідність зустріти людину з минулих життів або кармічного партнера. А у вас активується дев'ятий дім. Це поїздки за кордон, важливі знайомства. Можлива е, якась доленосна зустріч за кордоном з іноземцем або людиною, яка глибоко змінить ваше життя. У вас може бути внутрішній конфлікт. Раху тягне увагу на себе, а Кету віддаляє від інших. Може виникати відчуження від партнера, але в той самий час можливість великої любові і нових зв'язків. Вам потрібно звернути увагу на себе, оновлення зовнішнє і внутрішнє. Будьте чесними в стосунках, відпустіть те, що більше не ваше. Якщо приходить нова людина, спостерігайте. Можливо, це ваша душа з минулого. Пам'ятайте, цей транзит закладає фундамент майбутнього на багато років. Раху у першому домі заряджає, дорогі водолії, вас енергію змін. Кету в сьомому звільняє від старих зв'язків. Ви перетворюєтесь із зовнішньо і внутрішньо. Це період народження нового я. Прийміть цю трансформацію з відкритістю, і життя відкриє вам нові горизонти. І на завершення, дорогі риби. Раху проходить транзитом у вас по дванадцятому будинку, а Кету впливає на шостий. Цей транзит є періодом глибокого очищення, звільнення і духовного пошуку. Раху у дванадцятому домі – це активізація підсвідомого, снів, минулої карми. Сатурн йде транзитом через ваш перший дім, що додає відповідальності, глибини і серйозності. Це час для усамітнення, ретритів, завершення незавершеного. Раху у дванадцятому домі посилює сновидіння, включаючи віщі сни або сновидіння зцілення, підняття старих страхів, образів, минулого для трансформації, можливі витрати на дім, ремонт, поїздки або допомогу близьким, бажання віддалитися від дому, переїзд або подорож за кордон. Є вплив на четвертий будинок, тому може відчуватися тривожність, відчуття нестабільності в домі, може з'явитися бажання змінити житло або середовище. Це хороший час для інвестицій у нерухомість за кордоном.
Також буде завершення проєктів, відпускання токсичних зв'язків, практика благодійності, медитації, самозаглиблення, очищення через дарування речей та мінімалізм. Це прекрасний період для паломництва, ашрамів, пошуку сенса. Кету ж в шостому дає підтримку і очищення. Старі хвороби можуть зникнути або знайдеться спосіб їх вилікувати. Судові справи, конфлікти будуть розв'язуватися на вашу користь. Це добрий час для нових звичок, режиму, дієти та медитації. Можна завести собаку або іншу тварину, тому що опіка над тваринами – це дуже сильна підтримка для вас. Також ведіть щоденник, аналізуйте сни і підказки зсередини. Дозвольте собі завершити все, що не несе радості. Проводьте час у тиші, наодинці, вивчайте священні тексти. Впроваджуйте нові звички для гармонізації тіла та розуму. І так, дорогі рибки, це час внутрішнього зцілення. Хоча Раху і Сатурн створюють напругу, Кету в шостому домі дає силу розв'язати старі проблеми. Ви оновлюєтесь на рівні тіла, душі і розуму. І якщо пройдете цей період усвідомлено, отримуєте велику силу і новий сенс. На цьому я завершую, і я буду дуже вдячна, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, залиште коментарі і підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у нових відео. З вами була я, Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного, Школа астрології Ганапаті Відія. Всього найкращого!